Radio UA Chicago.
Але вони бояться, і це приємно, от, власне, якщо говорити навіть за наших східних сусідів, які от є в складі Росії, хоч це і неофіційно, Білорусь. Білорусь наставила зуби дракона за 20 кілометрів від кордону з Україною. Лінія протитанкових укріплень з'явилася за 10 кілометрів від Гомеля біля траси М8 у напрямку українського кордону. Крім того, поруч тривають будівельні роботи зі спорудження, ймовірно, фортифікаційних споруд, пишуть спостерігачі. Білоруський гюн, власне, на тлі заяв Лукашенко та український контрнаступ – це дезінформація, повідомляють вони, і дуже цікавий поворот, тому що Білорусь та, яка мала би нападати на Україну, та від якої ми очікували, що от вони, може, підуть, і нам потрібно бути готовим, тепер виявляється, що вони бояться навпаки нашого контрнаступу на територію Білорусі.
Бояться, власне, Лукашенко влаштував істерику через контрнаступ Збройних сил України. Це найбільша дезінформація. Білоруський диктатор переконаний, що жоден український контрнаступ неможливий і вважає його безумством. А тим часом мережі активно обговорюють його метафоризми останніх днів.
Radio UA Chicago.